Ахо, моє я вітає ваше я. З вами Ева, докторка філософії в галузі психологічних наук та засновниця атмалогії, науки про щасливе життя сучасної людини. Нагадаю, атмалогія – це синкретичне знання, що поєднує філософію, древні знання та останні досягнення сучасної науки, психології, квантової механіки, мікробіології і багатьох інших. І сьогодні я розповім вам про одну з найбільших загадок біології та будови людського тіла, яку називають посмішкою Мони Лізи, мерехтливою зірочкою, центром цитоплазматичного всесвіту, клітинним концертмейстером, квантовим процесором, центральною загадкою клітинної біології. Все це про її величність центросому. Що таке центросома і чим вона унікальна? Чому кожному з нас важливо розуміти принципи її роботи? Що уже відомо вченим, а що тільки чекає на своїх дослідників, але може покращувати наше з вами життя? Зараз про все розповім, просто про важливе. Ставте лайк цьому відео, перевірте, чи ви підписані на канал, і вперед! Попереду цікаво та корисно.
Переходь на новий рівень життя разом з нами. Підписуйся на канал Ева.
Центросома або клітинний центр – органела, що забезпечує розподіл хромосом при поділі клітини. Є немембранною органелою. Вона бере участь не лише в поділі клітини, але й у формуванні цитоскелета. Була відкрита Теодором Бовері, який назвав її особливим учасником клітинного поділу. Однак основні дослідження почалися лише коли з'явилися достатньо потужні мікроскопи. Центросома зазвичай розташована в геометричному центрі клітини неподалік від ядра та апарату Гольджі. Від неї радіально до периферії розходяться мікротрубочки, транспортні магістралі, що переміщують різні вантажі та повідомлення. Що цікаво, що наявність центросоми не є обов'язковою для нормальної життєдіяльності клітини. Навіть при руйнуванні центросоми клітина може формувати нормальне веретено поділу і завершувати поділ. Але більшість клітин все ж мають центросому. З моменту свого відкриття центросома дивувала цитологів, бо вони не розуміли, як ця маленька органела може виконувати таку важливу функцію – правильний рівномірний розподіл хромосом між дочірніми клітинами.
Завдяки електронному мікроскопу вчені біологи побачили, як саме побудована центросома. Центросома складається з двох центріолей, розташованих під прямим кутом одна до одної, батьківської та дочірньої. В свою чергу вони оточені безструктурним або тонковолокнистим матриксом центросферою. Під світловим мікроскопом центріоля має вигляд порожнистого циліндра. Стінку центріолі формує віночок мікротрубочок. Дев'ять груп по три мікротрубочки, розміщених по колу і занурених у тонковолокнисту речовину. Числа Фібоначчі в їхній будові вказують на функцію інформаційного процесора, який передає та обробляє складні сигнали у вигляді хвиль різних станів електричної поляризації молекул білка тубуліна. Для чого вона потрібна? Функції центросоми. Насамперед, центросома є регуляторним центром клітини, управляє генетичним матеріалом хромосом, утворює мікротрубочки і вибудовує з них цитоскелет, транспортні магістралі клітин, організовує внутрішньоклітинний транспорт речовин та частинок, регулює усі процеси життєдіяльності клітини. Центросома передає та випромінює фотони світла, що створює світловий резонанс однієї трубочки з іншими. У всіх клітинах нашого організму є центросоми, але особливі центросоми знаходяться в носі, серці та кишківнику. Відповідно до даосизму, саме у цих місцях розташовані найважливіші області зосередження енергії ци. Усі центросоми підпорядковані одній головній, проекцією якої є блакитна пляма в мозку людини. Блакитна пляма міститься у головному мозку людини, має безліч взаємозв'язків із мигдалеподібним тілом, а також із чутливим ядром трійчастого нерва та лімбічними ядрами. Завдяки дуже великій кількості сполук, блакитна пляма бере участь у багатьох природних явищах, таких як страх, тривога, увага, поведінка, пам'ять, регуляція сну тощо. Центросома у носі представляє собою маленьку ділянку у глибині носа на межі з головним мозком. Це так зване сонце в носі, яке випромінює світло по двом нервах-світловодах, розносячи його по всім центросомам організму і передаючи важливу інформацію.
Яку інформацію допомагають передавати центросоми? По суті, вони виконують роль оптоволокна, завдяки чому людський мозок може працювати як біохімічний квантовий комп'ютер. Звучить фантастично? Поясню. Мікротрубочки в нейронах відповідають за підтримання інтенсивності синапсів, передачу сигналів, керують ростом нових нервових закінчень та пластичністю мозку. Світло в мікротрубочці нейрона несе сигнал, який координує активність нейронів в інших частинах мозку і впливає на свідомість. А свідомість – це глобальне явище. І воно охоплює не тільки мозок, але й все тіло. По суті, свідомість представляє собою структуроване світло, а всі процеси в організмі виникають завдяки квантовим коливанням. Це означає, що тіло людини обмінюється з квантовим полем інформацією. Тут також варто зазначити вплив свідомості на Д Н К. Наші думки посилюють процеси в ній, оскільки сама Д Н К також створена зі світла, як і решта матерії. Д Н К змінюється, якщо сама людина цього бажає, застосовуючи силу наміру. Основна якість енергії, що створює гармонію в мозку і змінює Д Н К, це випромінювання серця. І це знову доводить силу медитативних і цілющих практик для здоров'я та довголіття людини. Отже, всі наші думки в прямому сенсі цього слова створюють реакції в Д Н К і змінюють її структуру. Наприклад, гнів посилює ріст ракової тканини. І навпаки, відбувається внутрішня жива алхімія завдяки гармонізації внутрішнього світла та підвищенню вібрацій. Сьогодні світ значно збільшив вібрації матерії у зв'язку з активно змінними параметрами світлових хвиль. Щільність і вібрація атомів взаємопов'язані, що означає, що збільшення вібрацій впливає на матерію, роблячи її менш щільною. Наукове вивчення внутрішнього світла людини безпосередньо пов'язане з центросомою, яка керує морфологією клітини та цитоскелетом, підтримуючи її форму. Центросома випромінює і передає фотони світла, і найсильніше його проникнення відбувається у мозку. Завдяки виявленим квантовим процесам зафіксовано взаємодію між фізіологією мозку та квантовим полем, і що мікротрубочки є біологічним інтернетом у тілі.
Вони структурують енергію та створюють загальну послідовність хвиль, дозволяючи поширюватися послідовним сигналам. Коли всі сигнали узгоджені, фотони проникають через мікротрубочки і з'єднуються з іншими фотонами у всьому тілі. Німецький біофізик Фріц Альберт Поп підтвердив життєво важливу роль світла у біологічних процесах, відкривши, що всі живі клітини випромінюють фотони світла, так звані біофотони. Хоча ми і не бачимо це випромінювання, ці частинки чи хвилі світла знаходяться у видимому електромагнітному спектрі та фіксуються чутливим сучасним обладнанням. Все наше тіло, що складається з клітин з центросомами, заповнене світлом або золотою павутинкою. Ця золота павутинка існує за будь-яких умов і завжди є другим тонким скелетом, крім щільного кісткового. Центросома – саме це та точка, де зустрічається фізичний та тонкоматеріальний світ, і вона не десь далеко. Вона у кожному з нас, у кожній клітині нашого тіла. І тоді ми можемо говорити, що світло, що, то, що випромінюється центросомою, це любов Бога. Виходить, ми зіткані зі світла, зіткані з любові. Тобто усі люди – істоти світла, навіть коли не знають про це чи забувають про це. Процеси піднесення чи пробудження змінюють фізичне тіло і залежать від кількості світла, яку ви утримуєте в своїх клітинах. Чим вище цей рівень, чим більшу кількість світла може утримувати ваше тіло, тим менш щільним воно стає. Сеанси АтмаСатсанг, на які ми всіх вас запрошуємо, спектрально-польова робота частотами світла дозволяють збільшити цю ємність і здатність утримувати світло у вашій системі. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реєстрацію та всю необхідну інформацію. І хоча сучасна наука поки не береться робити такі сміливі висновки, ми можемо звернутися до древніх знань, що синхронізуються в різних культурах. Згідно з ними тіло світла людини, енергетичне поле, що поєднує воєдино розум, серце і тіло, це Меркаба. У Біблії Меркаба – трон Бога. В івриті це колісниця і трон. У Кабалі Меркабу називають колісницею світла, квіткою життя, символом таємної сакральної геометрії.
За деякими джерелами, в технічному сенсі Меркаба є електромагнітним полем з температурою близько чотирьох градусів по Кельвіну, що знаходиться в мікрохвильовому діапазоні і має геометричну природу. Усі наші клітини заповнені світлом і з'єднані між собою золотою центросомною павутинкою, і це є нашим другим екзоскелетом. Через це світло ми приєднуємося до своєї божественної природи, адже воно тече прямо з серця кожної нашої клітинки. А значить, ми здатні творити світ, повний радості та любові, якого так прагнемо, тому що самі є цим божественним світлом. Тому серце, наповнене усвідомленим світлом, здатне змінити життя на землі. Активуючи свою центросомну мережу тіла світла та об'єднуючись з іншими такими ж в одне велике поле, ми здатні творити дива. У світі стає більше світла. І тепер ми точно знаємо, що це світло, світло Бога, що виходить з нас. Я буду рада читати ваші думки, враження та запитання у коментарях. Пишіть, чи все було зрозуміло, чи потрібно якісь речі пояснити детальніше. До наступних зустрічей! З вами була Ева.